Я працювала в студії, такій невеличкій, і я от, власне, власниці побачила, що вона підписана на вас. І тому я так загорілася, все, кожного дня я вже думала про ваші курси, зрозуміла, що треба пробувати, не боятися. Я якийсь досвід мала, тобто як я тренувала раніше дівчат, так як і в студії тренувала, але я не була ніколи такою ще впевненою, як зараз. Тобто я впевнена в своїх знаннях, та я отримала якусь техніку, більше того всього. Дуже ця платформа у вас така зручна, що в будь-який момент, навіть зараз, коли я вже пройшла курс, вже пройшов місяць, я все одно заходжу, і дуже це зручно. Не боятися перетворювати своє хобі на роботу, і отримати від цього неймовірне задоволення і гроші.
Дорогі друзі, вітаю вас! І я для вас приготувала сьогодні таку цікаву історію, не повірите. Історія успіху нашої випускниці Тетяни. ТЕТЯНА – то дівчинка мрія. Не тому, що вона тільки така красива-красива, вона дійсно красива, але ще й вона мала мрію. І вона її здійснила саме завдяки експерту. ТЕТЯНА мріяла стати тренером і навіть навчалася в університеті на фізичне виховання, але потім батьки сказали: ну, ТЕТЯНА, ну ти що, ну яке тренерство? Ну то ж мимо грошей, треба йти у туризм. І ТЕТЯНА пішла до туризму, але все ж таки у серці вона дуже хотіла тренувати. І вона потайки тренувала дівчат, а потім у своїй директорки побачила сертифікати експерт. І, звісно, зрозуміла, що це доля і треба йти навчатися саме у цю школу. І вона пройшла у нас повний курс навчання з фітнесу, і наразі, не повірите, вона вже здобула роботу мрії. Офлайн, крута робота тренером, велика зарплатня більше тисячі доларів, а дівчинці двадцять один рок. Отож, як бачите, все залежить тільки від нас з вами. Ходімо, розповім історію Тетяни.
Мене звати Таня, мені двадцять один. Я навчалася в Україні на фізичне виховання, але тільки на молодшого спеціаліста, так як я потім вже переїхала в Польщу, в Варшаву, я поступила вже не на фізичне виховання, тому що всі оточуючі, в тому числі батьки, всі говорили, що, наприклад, тренер роботи – це, по словах усіх, така ризикована на той період. Це справді так було. Тоді не було так воно ще популярне, так розвинуто, на жаль. Але зараз зовсім інакше. Потім я все-таки мусила поступити на щось інше, я поступила на туризм, але я все одно паралельно тренувала дівчат. Якісь базові знання я мала сама для себе, щось я вивчила, щось, можливо, взяла з молодшого спеціаліста, як я навчалася в коледжі в Україні. Але далі я все одно розумію, що я хочу більше знань. Я починаю, не знаю, шукати якісь книги, якісь джерела, але все не можу зв'язати докупи. Тобто розумію, що все одно я не отримую те, що хочу. Як я знайшла взагалі вас, я працювала в студії, такі на виличці, там приходила, там тренувала і йшла додому. І я от, власне, власниці побачила, що вона підписана на вас. І, і тому я так запиталася, вона мені сказала в двох словах, що вона там також проходила курси і не один. І тому я так загорілася, все, кожного дня я вже думала про ваші курси. Тоді я вже зрозуміла, що треба пробувати не боятися. Я пройшла курс буквально за три місяці. Я якийсь досвід мала, тобто як я тренувала раніше дівчат, так як і в студії тренувала, але я не була ніколи такою ще впевненою, як зараз. Тобто я впевнена в своїх знаннях, та я отримала якусь техніку, більше того всього.
Чи вдалося здобути якісь нові знання?
Думала, що онлайн це не так, як офлайн, все-таки, так собі сумнівалася, але настільки онлайн я відчувала, що ми так на зв'язку, що вони мені іменно це пояснюють, а не десь там комусь чи там. Тобто такий зв'язок був дуже класний. І дуже ця платформа у вас така зручна, що в будь-який момент, навіть зараз, коли я вже пройшла курс, вже пройшов місяць, я все одно заходжу, і дуже це зручно. Тому завжди інформація, тобто не тільки коли я проходжу той курс, бо так дуже часто буває, що проходиш курси і інформація, на жаль, пропадає. У вас зовсім по-іншому. Ця інформація залишається в мене завжди, і я завжди її використовую. І мені здається, навіть по сей день я включаю, і там все одно щось нове та й почую.
Наразі я знаю, що у вас вже, ну, ось круто пішло так все, і ви чекаєте на якусь там круту офлайн роботу, так?
Так. Це в готелі п'ятизірковому тренером працювати. Я про цю роботу колись могла тільки мріяти. А зараз я вже кандидат, і я дуже надіюсь, що за пару днів там буду працювати. Завдяки вам. Тому хочу щиро подякувати школі Експерт Ікс.
Ваші побажання і поради, так, тим, хто наразі каже, що онлайн фітнесу навчитися неможливо.
Я думаю, кожен може навчитися. Хочу щиро порадити, не знаю, вам не боятися, ну, підписникам не боятися, пробувати щось нове. І найголовніше, не боятися перетворювати своє хобі на роботу і отримати від цього неймовірне задоволення і гроші.